першого березня відбудеться третій етап підвищення тарифів на електроенергію для населення. А вже з цього місяця пирятинці отримують паперові рахунки від Пирятинської філії ПАТ «Полтаваобленерго». Це новий вид розрахунку за спожиту електричну енергію. Нові тарифи за спожиту електроенергію для населення матимуть такий вигляд. Якщо використано за місяць сто кіловат в місті та сто п'ятдесят кіловат в селі, один кіловат спожитої електроенергії коштуватиме п'ятдесят сім копійок. Від ста до шестисот кіловат буде коштувати дев'яносто дев'ять копійок за один кіловат, понад шістсот кіловат – одна гривня п'ятдесят шість копійок. Пирятинська філія ПАТ «Полтаваобленерго» у дві тисячі шістнадцятому році повністю перейде на новий вид розрахунку. Це дасть змогу більш якісно обслуговувати побутових споживачів та уникати непорозумінь.
Раніше людина платила свої покази в лічильник, контролер знімав другі показники, і це нарахування різні. І людина його ждатиме, побачила знизу цифру, оплатила, їй навіть не треба не считати там ні, ні пільгу, ні субсидію, все тут буде враховано.
Щомісяця споживачі електричної енергії отримуватимуть паперові рахунки.
Щоб він бачив, що його там переплата є, скільки йому перечисляє субсидія, там, скільки компенсацію дає держава по пільгах. В общем, вся повністю інформація є.
Крім того, споживач електричної енергії зможе самостійно вносити показники лічильника електроенергії у рахунок повідомлення.
Якщо вона бажає, вона може після контролера там, любе, любий час до двадцять п'ятого числа поточного місяця звернутися до нас, по телефону даже, або в абонгрупу до віконця, повідомить показник, ми занесемо в нашу базу і зробимо розрахунок.
Також такі рахунки щомісячно передаватимуть в установи банків в електронному вигляді. Це дозволить сплачувати за послуги без паперових квитанцій. Новий вид розрахунку не скасовує можливості оплачувати за спожиту електроенергію за розрахунковими книжками. Але з червня дві тисячі шістнадцятого року такі книжки друкуватися і видаватися населенню не будуть.